Так, пане Андрій питає, в мене питання по утепленню дерев'яних будинків, мащених глиною, чим утеплювати, мінеральною ватою чи пінопластом. Чув історію про те, що пінопласт спалює дерево. Е, не нове питання для мене. Значить, ну, по-перше, я би вам радив все ж таки, ну, якщо глиняна штукатурка погано тримається, краще її зняти, збити, тому що чим би ви не утеплювали, вона все одно потрапить в зону конденсації вологи, і тому глині там, ну, не дуже гарно, чесно кажучи. Тому е, краще її, напевно, буде збити і використати е, вітробар'єр замість глиняної штукатурки, тому що у них в системі стіни це однакова функція – вітра, вітрозахист від продування вітру. Е, найкращий варіант був і залишається для утеплення дерева – це технологія вентильованого фасаду. Тобто мінеральна вата, вітробар'єр, вентиляційний прошарок, сайдинг або панелі якісь. Е, може бути, наприклад, якщо ви не хочете вентильований фасад, може бути, зверніть увагу на конопляне будівництво. Наприклад, можна зробити рейки і зробити утеплення е, конопляним бетоном. Там йде посічена конопля і вапно, п'ятий елемент так званий. Фірма називається Хемпаєр. Зайдіть в інтернеті, знайдіть. Значить, Ілля і пан Сергій, пан Ілля і пан Сергій розкручують цю технологію в Україні. Вони дуже-дуже нею горять. Вони також мають кучу-кучу досвіду в цьому. І якщо ви от не бачите вентильований фасад, сайдинг, да, а хочете все ж таки імітація мазанки, наприклад, я би вам радив звернути увагу саме на цю технологію. Зробити утеплення саме завдяки конопляному будівництву. Можна зробити мінеральна вата, декоративна штукатурка? Ну, так, але це трошки гірше, тому що мінеральна вата, вона погано працює все ж таки під шпаклівкою. Для неї найкращий варіант був і є, залишається вентильований фасад. Плюс дерево, воно трошки грає, і жорстке оздоблення навіть через демпфіруючий шар, ну так собі затія. Плюс, якщо ви будете близько підійдете до шпаклівки по мінеральній ваті, ви побачите велику кількість тріщин. Тобто ця система, вона продувається вітром, її ефективність так собі. Якщо ми кажемо про пінопласти, теоретично так, також можна утеплити пінопластом. Але для цього вам треба зробити теплотехнічний розрахунок для вашої стінки і вашої кліматичної зони. Головне завдання, щоб ви підібрали товщину пінопласта так, щоб темп... глина потрапила в температуру плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Там при розрахунку будується графік температур, і ви самі побачите.
Якщо велика товщина стін, може бути дуже велика товщина пінопласту, тому що пінопласт паронепроникний. І тут трошки працює інший принцип. Якщо мінеральна вата дозволяє вам пропускати пару і виводити через вентиляційний прошарок, то пінопласт ми робимо такої товщини, щоб там пара не конденсувалася. І тоді за рахунок капілярної активності дерева там вологи не буде. Тому дерев'яні будинки можна утеплювати пінопластом, але тільки після розрахунку перевірочного, щоб дерево не потрапляло в зону конденсації. Це головна умова. Зрозуміло? Но я не сторонник комбінації дерева з пінопластом. Я вважаю, що це небезпечно, навіть якщо ви пінопласт візьмете Г один. Все одно пінопласт Г один горить, коли горить дерево. І при цьому там така концентрація токсинів, що ого. Тому це погане об'єднання. Краще дивитися от в сторону мінеральна вата, вентиляційний зазор, або конопляне будівництво.